Ось такий термометр ми придбали. Так, він у нас коштує 1500 гривень, 582 гривні. Так, у комплекті у нас є термометр і батарейки. Зараз ми його будемо перевіряти. Зразу ж. Опа, так. Так. Батарейки Hyundai. Так, плюсик сюди, мінусик сюди. Все. І перше ввімкнення. Так, у нас буде low. Ось таке у нас. Круто.